Блядь, тепер просто пиздец загрузки.
Ти стопа все сделай.
Тут столько людей.
Аварія.
Не-не-не, стой, стой, біля узбіччя, стой, біля узбіччя хай зупиняється.
Та ні, так аварія, ми не можемо, ми не маємо права.
А, все, ну, аварія. Так, громадяни, виходимо з транспортного засобу.
Бажаю здоров'я, до вас звертається поліція Києва.
Мы Бажаю здоров'я.
Е, ну, у вас сталася ситуація, я бачу.
Пане, у вас була створена аварія, тому, будь ласка, входимо з автомобіля.
Вам треба також дати показання, мабуть.
Чё? Какие показания?
Так.
Показати паспорт.
Бажаю
Какие
Е, так,
здоров'я.
нахер показания?
пане Андрій Блак, виходимо з автомобіля.
Бажаю здоров'я, ви створили аварійну ситуацію, будь ласка, покиньте право сектор средства.
Какие еще показания? Алло. Какие показания ты что там?
Да, будь ласка, паспорт.
Давай смотался Казаков.
Так, з вами спілкую. Е, стоп, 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 по одному.
Давай смотался, Казаков.
По одному, по одному, по одному. Добре, притискаємося до узбіччя.
Смотался.
Пане, притискаємось до узбіччя.
Поедешь за Казаков.
Е, Семен, я з вами не спілкуюсь. Так, добре, п- представлюсь, передам посвідчення людині навпроти. Мене звати Рома Козакович, сержант Національної поліції України.
Е, пане, будь ласка, ваш паспорт.
Ознайомились з моїм посвідченням?
Паспорт.
Моя нога болить, Д Т П ж було. Ай, викликайте.
Е,
А, добре, тоді е, вам потрібна швидка допомога, я так розумію. Добре, тоді дістав телефон, почав викликати швидку допомогу.
А, дай, давайте. Давайте. Нога болить.
Рома, давай помогу. Оп.
Ай-яй-яй. Марк, уйди, Марк!
Е, відка. Е, так, добре, тоді почну надавати першу медичну допомогу.
ще викликаємо.
Так, перевернув людину в стабільне положення, почав робити штучне дихання.
Та мама теж дитина тепер щось не знає.